Ну що, все готове. Гаряче в мене тут доготавлюється. Ми спочатку зараз сядемо, майже 10 годин, сядемо холодні закуски, а потім вже будемо гарячі. Так що я тут не вимикаю. Отак, ходімо. Темно на вулиці, туман такий, зовсім не новорічна. А ось яка наша красавиця, вона ж у нас готова до встречі Нового года. <laughs> Шапку вона не буде. Бабушка їй зав'язала, дивіться, яку косинку блискучу, як змія. Год змії. Пошли. От умничка, пішли. Вона ж теж у нас член сім'ї. Йдем, Дуся, диви, яка вона красива ходить. Дуся, йдем, сідайте. Присаджуйтеся, будь ласка. Так, тихо. У нас дуже громко, да, вони все щось. Дивися, диви, яка красива. Красавиця, сідай на місце на своє, Дусь. Ось у нас такі холодні закуски. Зараз ми. Знаєте, що я так не настільки не люблю пармезану, <laughs> мені пахне носками, чесно. Ну нічого. Так, в нас не поміщається, ми поки що шампанське приберемо сюди. Ми будемо Белі, Саша горілку, а ми можемо з мамою даже ось, Саша, спасибо тебе за коньяк. Зараз ми можемо пийнути коньяка. Так що всі у нас вже готові до встречі Нового года. Саме головне, ось у нас <laughs> красавиця.
Запуталась.
Цыгане. Так, як там Михалков пел пісню, я його хоч не люблю, а все одно, а?
Запуталась.
Так вперед за цыганской звездой кочевой. Тарарара-ра-ра-ра-ра-ра. Тарарара-ра-ра-ра-ра-ра. Скажи, сьогодні ж праздник не циган, а змії. Так що я в такому наряді, да. А де мама? Сідаємо. Присаджуйся, Саня.
Все, окончательно запуталась.
Ти мені стул поставив чи ні? Мама на дивані буде сидіти, я на своєму місці, согласно куплених квитків. Ножі не взяли. Ну нічого, тут ножами такого нема чого дуже лупать, тому так, я хотіла взяти. А вона, мабуть, зараз там подушку візьме на цьому. Присаджуйтесь, дамочка, присаджуйтесь. Мам, сідай. Я подушки тобі візьму під попу. Та тобі низько буде, сідай.
Виключ тоді.
А виключ, звісно, то у нас як. Сідай сюди, мам, на своє місто.
А її де?
А її тут, а ти там сідай.
Так вона не Не сяде.
Вона не сяде, мам. Ні, звісно. Вона в нас звізда балета, так що їй треба крут. На подушки сідай, мам.
Її зараз розпутувати будемо там.
Нічого, скажи.
Да?
Та ну, Саша шуте.
Да?
Ну, вона ж красива, вона ж девушка, ну о чем ти говориш?
Да. Ой, молодець. Глянь, глянь, глянь.
Наливай, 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 Саня, вже год треба провожати, цей поганий, високосний.
Так, дівчата, що вам наливати?
Хай нам налили з мамкою коньяка отого, воно відкрий, ось, мам, твоя, ось от твоя ця, підвигайся до тарілочки сюди, мам.
Так ви детський будете
Ні,
Да, ми
алкоголь.
вона ж не місце.
дітське.
Дитячий.
Вона не сяде, мам. Вона сяде десь з сторони, не переживай. Скажи, я буду звездой, я буду ходити і там, і сям кругом. Да? Я звезда. А то я всіх показую, себе не показую. <laughs> Ну що, вітаю вас всіх з наступаючим Новим роком. Зараз всі родини сідають за столи і проводжають цей рік, тому що для кого він був? Ну, я вважаю, що він для нашої держави він дуже невдалий, тому радості нема, але все одно не ми це придумали. Так що у нас родина на одну людину більше стала. <laughs> Так, ти не шути, ти не шути таку гадость мне давать.
Понюхай. Глянь, і сразу пішла.
Ну так скажи, что же мне? Я така красива, хотя бы меня где-то между люди вивели, чи що. А то це таке.
Оцю давай переверни її сюди.
Давай, переверну.
На, ага.
Ось так, ось так, красавиця.
Отак, воно, тут вона бігає.
Шаль, шаль, <laughs> шаль. Ой, красота, яка ж ти красива. Прямо з такою бахромою, як в циркі. Отак, пішла. Іди поїж, там твоя мисочка є, йди, йди.
Та вона
Тобі включить світ там?
Та вона найде.
Диви. Так що запрошуємо вас до нашого столу проводжати старий рік. Накрила все, а забула за хліб. Саша побіг. А я кажу, мамо, ти прямо правда, як змія. Бачите, вон блистить. І в мене кофту сьогодні такого оділа, що вона трішки поблискує, як зміючка.
А це змія.
Год змії, да.
Хай год змії принесе нам тільки мир, благополучно, ну, гидка.
Хоч і гадость така змія сама по собі, ну. Гидка, да, ну.
Ну, будемо надіятися на те, що буде краще, ніж високосний год.
Та що, мамо, і той год казали, що дай Боже, да. Да.
Високосний год хай йде в історію як не негативний, важкий для всієї України і українців.
Ну, ти бачиш сьогодні, що зробили, ету, Суми так забахтерили. Боже, Боже, безсовісні.
Да. І так тихо було з Сумами, тихо, тихо.
Люди готувалися до свята, а так завжди, мам.
І тут тобі так гадості підкинули.
Так завжди. І казали, що вони забомбять такий город, що навіть ніхто й не думав би. Тож вони Ахтирку, а це Шостку. Жах.
Ну, Шостка, бачиш, і та не ще не такий видно, видний город, а бачиш, ну, а бачиш як.
Ну це ж там Свема пленку робили. Ось сюди клади, Сань.
Та я ж туди ложу.
Угу.
То нема куди.
Люсенька, сідай возле бабушки. Ну все, давайте вип'ємо.
Та їй тут тісно буде.
На, успокойся, мам. Беріть рюмочку.
Ні, де ти?
Мама сказала, що нехай цей год уходить.
Ой,
Ні, твоя он. <laughs> Твоя ось.
ю, ай, хочеш аж дві. Так.
Давайте, хай год цей уходить.
Все хай дасть здоров'я, мир, злагоду.
Да, а ми будемо чекати, коли. Да.
Щоб люди добріші були.
Давай, хай год уходить, да я тебе посьомаю.
Давай.
Все, все.
Спасибо. Ще рано. Все, давайте. Всім доброго ранку, всіх з Новим роком. Перше число, ми з вами бачилися вночі, але поснідали тільки, дивіться, 10 минут. Ну і зараз у нас прибирання кудрей цієї красавиці. Ну, прибрали ж стіл, посуду. Зараз так прибираємо. Я взяла водички. Зараз Саша пилісосом, а я хочу. Ось така в мене тут є щотка. Окуляри поки не одівала, нічого. Як оділа окуляри, мама не горюй. Ні, цією щоткою погано. Я думала, цими зубцями буде собирати. Ні, краще отак рукою. О. Це щотка до жопи. Намочувати руку. І отак, диви. Будемо носки в'язати. О, а? О. Рукою вологою, диви, як хорошо, Сань, на. Саш.
Пылесосом нормально.
Так що зараз потрушу це все. Що у нас там з носиком? Дуся, ну покажи, гарний носик? Гарний, трошки мокренький, але він должен мокренький в мене бути. Ви розумієте, дивіться, яка в мене тут родинка. Ой, так, все. Бабушка миє посуду після сніданку, а ми трошки тут щас. А принцеска, фізкультура гарна. Не ходи, ти бачиш, я тут збираю, не ходи. Бачите, кому для чулок надо. Ну да, конечно. Да. Це вона показує, що це вона зібрала всю шерсть, да? Дуся. <laughs> Все там, все там. Підожди, не ходи сюди. Диви, тут же зараз Саша спилісосить. Бачите, як Санька її любить. <laughs> Пилісосить, каже, я сам не надо. А ця жопа з тряпок. Ось так, так. Ось так. Вона зна, що її будуть пилісосить теж, да? Да ну, конечно, здрасте. Желаю вам в новом году счастья. Счастья, щоб все було хороше, собачого счастья. Да, да, да. Фух. Санчик, змети, собери оце. Ось просто вона розтягає цю кучу, що я нагребла тут. Оце ось.
Старий пилісос. А може б треба було нову ту щотку одіть, Сань?
Ні, воно і так хорошо.
Хорошо, да? Пішла, ховається, зна, що зараз будуть їй процедури робити. Отак, так би лежали до 5 часов. Просто отак лежали бы себе, жирно леживали. А так вот, пожалуйста, вам работка. Угу. Там тортик, ну тортика мені не дали. Я думаю, як би там побігти так тихенько. І там, коли бабусі нема, нікого немає, відкрити двері і той тортик просто з'їсти. Оце моя мрія на сьогодні. Хочеться тортику дуже. А то пилисосять там чи пилисмоктують. Не знаю, він мені так набрид, що я, мабуть, уже провод перегризу. Оце таке діло. Куди я потрапила, не знаю. Ніякого спокою, піду до бабусі. От там піду, можливо, щось зроблю там таке. Ага, нема де робить. Угу, там шерсті моїй не видно. Дуже, о, дивіться, труханулася, диви, як посипалось. А так за вас таке саме сипеться, перхоть старчеська. Я хоч молода, а з вас старчеська. Сідай, покатайся на Саші, сідай. <laughs> Сідай на Сашу, покатайся, давай. Покатайся. <laughs> Так, добре, продовжуємо. Трішки відпочили, продовжуємо.